Може пересісти, якесь місце поміняти. Ця робота називається «Вина». Вона з серії «Вина, сором, мовчання», створені в Українському народному домі в Перемишлі. Тут на цій роботі ми бачимо такі м'язові шари в плечах і в спині. Це символізує величезне відчуття вини та відповідальності, які я взвалила на себе в якийсь період свого життя. Коли я розуміла, що абсолютно ні на кого я не можу покластися, все я мушу вигрібати і вивозити сама, все лежить на мені, вся відповідальність за абсолютно всі справи. Крім того, на мої плечі лягли турботи про моїх родичів. І я пам'ятаю такий момент, коли ховали мою бабцю, я стояла в церкві, дивилася на неї в гробі, думала про те, як її погано причесали гробівники, про те, яка вона якась така худенька, змаліла, так наче її душа – це була величезна вага. Вона важила набагато більше, ніж тіло, яке залишилось. І в цей момент я відчула, як в м'язи моєї спини вплітається оцей біль, він туди заходить і він там так кам'яніє, він там згортається, згущується. І оці нитки болю, вони так і залишилися в мене в спині. І, напевно, зараз Бог великий всемогутній вирішив, що час, щоб я це відчула, бо я вже давно забула про цю біль. Я подумала, що я не маю права її відчувати постійно, бо я тоді не зможу працювати, буду ефективна, допомагати іншим. І зараз Бог сказав: Олена, ти мусиш цю біль відчути. І тому я порвала сухожилля в плечі. Так це стало, це було випадково, звісно, але ця травма, вона звернула увагу мені на те, що я давним-давно перестала відчувати, і ця вся біль активізувалася, осилилася, і ми бачимо на цій роботі такі сумні яйця. Сумні яйця – це як потенціал, щось таке, що не розкрилося, не е, відкрилося, воно тримає в собі ту, ту таку великий заряд енергії і ніяк не випускає. І ці сумні яйця, на яких капає кров з цього плеча. Вина. Дуже багато вини. Дуже багато перед ким так виглядає, виходить, що я наче завинила перед друзями, перед родичами, перед самою собою, перед бабою, яка померла, і я винувата за її смерть, перед всіма, хто на мене страшенно образився, бо я чимось їм не догодила. Перед всіма я винна, і оця вина, вона мені болить, але чи вона є насправді?